Привіт, танкісти, з вами Лімон. Сьогодні покажу вам бій на M сорок шість Patton, СТшка дев'ятого рівня американська. І я вам так скажу, в принципі, в мене на каналі вже є певна кількість боїв на майстра, і, чесно кажучи, це бій, яким, про який можна сказати, що це дуже класний бій. Е, рішення були прийняті класні, дамаг дуже класний, по фрагам. Все прям чудово і пишаюсь цим боєм. Не побоюсь цього слова сказати. Звісно, тут не без гріха, і в мене гра забрала декілька тичок, які мали залітати, і було б ще більше дамага. Але я вважаю, що, в принципі, результат і так буде дуже непоганим. Е, як ця мапа у нас там Тихий берег називається, да, не дуже я її сильно полюбляю, але все ж таки чомусь я обрав рішення поїхати наліво. Е, направо, знаєте, от трошки от не вистачає мені е, саме на Паттоні розуміння, як правильно там грати. Бо танчик великий, сказати, що башта там щось сильно танкує, щоб грати там на балконі або з-під води, ну, не можу так сказати. Щось побоявся я сюди поїхати. Якщо бачили, озирався, дивився, хто їде, як їде, чи буде тут підтримка, і я її не дуже сильно побачив. Тому їхав і думав, що це квиток в один кінець, по суті. Не знаю, як мене тут засвітили, хто, чи то ялинка була, наче в рельєфі, але засвіт відбувся. Ламаю тут собі трошки дерева, вони навряд чи допоможуть, але, думаю, хоча б лампа пройде цей час. Тут я розумію, що на прикритті ПТшка, футюр дав блайнд чисто по приколу, зайде не зайде, і подивитись, чи буде лампа горіти. Лампи нема, розумію, що там від'їхали. Спочатку думаю, зараз поїду на тайпа. Тут справа буде виїжджати, але тут так СТА, дивіться, як він тут хорошо стоїть. Ну, оця тичка, да, я розумію, що вона не могла зайти, тут питань до, до неї в мене взагалі немає. Оця прикольно вийшла, до речі. І арта ще не влучила, і СТА не влучив, та взагалі кайфи прикольно було. Три танчика на центрі, в мене є по ним простріл, ну, ну кайфи. Сиди і стріляй собі на здоров'я. дев'яностік там щось не поспішає їхати. І от зараз ви зрозумієте, чому я вважаю, що гра в мене забрала декілька тичок. Пол зведення? Ні, право летить. А Есташ як стояв, він так і стоїть. Ну, тут він встиг закатитись, але я ще до нього доберусь. Він так смачно їде. Ляп. Що, на цей момент півтори тисячі дамагу є, і дивіться, що відбувається. По ХП ми наче просідаємо, і це ще невідомо, що там по ХП у наших важких танках. По стволам просідаємо. Тут я намагався дати блайнд. Думаю, може дев'яностік вилетів, може він так само там і стоїть, де стояв. Блайнд, на жаль, не знайшов, не зайшов.
Дивлюся, ста один не квапиться. Може засвітиться дев'яносто, і все ж таки мені щастить, він засвічується. Бачу, футюр нагліє, проїжджає по центру, це досить небезпечно і треба його вбивати. Їду одразу за ним, щоб роздати йому в спину, щоб він не думав, що йому тут все дуже легко вдається. Розумієте, просто їхати туди до тайпа нашого Т тридцять чотири не вважав за потрібне. Футюр проїжджає, на мапі світилась кобра, десь тут ялинка приблизно, і вони, скоріш за все, при-, приблизно разом грають. Треба їх розтискати, треба, щоб точно розуміти, яка частина мапи під нашим контролем. Саме тому я поїхав вниз. Тут мені щастить, е, встиг дати кобрі. Я так розумію, що вона на мене не бичить, скоріш за все, в ка де. Оцю тичку гра, можна сказати, ну, частково забрала в мене. Тут я мав його забирати, насправді. Добираємо кобру. Вже є два, два фрага, дві двісті, не так вже і поки багато. Просідаємо так само по ХП ще більше, ніж там буквально хвилину тому, по стволам теж більше, і все ще продовжуємо. Якимось дивом залітає тут тичка, не пробиває шпак. Шпак молодець, на фугаса грає, тип розуміє, що там пробиття соточка, можна нормально дамажити, і ще й Д П М, шалений шпак, прикольна ПТшка. Але треба реально вміти на ній грати і розуміти її, коли нагліти, а коли грати в упорі. Та й кумулятиви там, до речі, дуже такі неприємні, і ББшки, які двісті сімдесят проводять. Ну, коротше, <laughs> відос не про шпака, але дуже токсична ПТшка. Дивіться, що відбувається. Якщо подивитись на мапу, зараз я спробую зробити її трошки більшою, да? Дивимося, тут Type і Т тридцять чотири, які були тут, вони, по суті, зараз стоять в такій позиції, що по ним стріляє Чарфутюр, невідомо ще, як грає там ем те, який світився, чи він бачить простріл сюди, чи не бачить. Type е, мав переїжджати вже, якби він переїхав, він би досить нормально допоміг Т тридцять чотири три. Тут я сумніваюся, що він робить якусь нормальну дію. Оці два танчики. По суті, якщо хтось з важких переїхав сюди назад до футюра, плюс сам футюр може стріляти, плюс тут А М Т шпак, і вони стріляють в центр. І вони, по суті, в перехресному вогні. Бачимо, да? І що залишається? В нас, по суті, могла бути отак от повністю півмапи за нами. Наразі воно так і є. Але оці два танчики треба розуміти, як вони поїдуть. Вони поїдуть грати сюди, чи вони поїдуть об'їжджати і заходити нам в тил. Саме тому я їхав цю частину, як ви бачили, там буквально тридцять секунд назад я дуже сильно клацав на нашу базу, що треба їхати на захист. Тут три важкі танки, які переграли наші важкі танки, ще два танки на прикритті. Я дуже сильно сподівався, що хтось поїде мені допомагати, але ж ні. Дивимося, що буде відбуватись.
Ось приїжджають же важкі танки, вони заїжджають просто в спини, молодці, в принципі. Даю тичку в безеху, пробиваю, БЗ дуже важко пробивається. Тичку п'ятдесят три Т П, я йому дуже співчуваю, це, як на мене, дуже важкий танк для прокачки. Тут шкода, тичка пішла не в В Л Д, де я мав пробивати, а під маску. Я його просто не пробив. Даю В Л Д, забираю три тисячі сімсот дамага. По стволам плюс-мінус зрівнялися, але по Х П далі просідаємо. Тут я намагався покрутитись, щоб снаряд пішов в гуслю, щоб вона схавала якомога більше дамагу, але все ж таки дуже неприємно на сімсот сімдесят отримати майже там на вісімсот, ну, це дуже болісно. Я розумію, що ка де в нього дуже довге, тому не зволікаю і просто в упорі його розбираю. Далі, що я бачу на мапі? Є десь сімсот п'ятий і дві танчики, яким м, треба роздати тички і допомогти нашим союзникам. На жаль, їх дуже швидко розбирають. Я встигаю дати дві тички в А М Т, роблю його шотним. І шпак на глі. Все правильно робить. Він по ДПМу мене просто нафіг розбирає. Я тут спочатку ховаюсь за трупіком, даю йому тичку, е, хаваю його ремку. І дивіться, що я роблю. Я їду забирати А М Т, який тільки що був на К Д, щоб мінусувати стволи, щоб мені не робили перехресний вогонь. Це дуже важливо. Знову гуслю шпака, щоб стати е, прямо до нього, щоб, може, він там в маску мені дав, не пробив, і просто забираю його. Оцей мув, я вважаю, він був дуже правильно з мого боку зроблений, хоча, можливо, А М Т і не додумався перевалитись до мене там зі шпаком. Але, ви ж знаєте, ну, це буває навпаки від того, як думаєш. Саме тому я вирішив про всяк випадок зробити на один ствол менше. Тут, на жаль, засвічує мене сімсот п'ятий. Хотів приїхати якось без інфи, щоб ніде не світитись. Пощастило, що футюр, він став, намагався дати мені тичку, я його забрав. Наразі шість тисяч сімсот дамага. Я для сімсот п'ятого шотний. По суті, це якщо в нього, якщо не помиляюсь, топова пушка стоїть. Стокова чотириста сорок, здається. Я точно не пам'ятаю, хто пам'ятає, напишіть, будь ласка. Не пам'ятаю, скільки стокова пушка дає альфи, але тут все одно треба грати максимально обережно. Я думав, що арта насправді вона переїхала на острів. Чи на півострів, на півострів, мабуть, правильно буде сказати. Але ні, залишився на місці. Це, до речі, було дуже в плюс, бо якби арта кудись поїхала, я б розбирався сімсот п'ятим, то як мінімум оце оглушення, яке б вона мені давала, або там на гуслю поставити незручний момент, було б мені прям взагалі не в тему. А так, я залишаюсь раз на раз.
Я зараз думав, знаєте що, поїхати взагалі там майже по другій-третій лінії, щоб намагатись світити здалеку сімсот п'ятого, бо огляд як ніяк, а в мене трошечки краще, ніж сімсот п'ятого, і, по суті, якщо він не буде там десь в якихось кущах ховатись, то я його зможу побачити раніше. І в мене буде право першої тички дати і закатити в сейф. Але потім розумію, що наче в мене і час є, але, ну, давайте відверто, сімсот п'ятий не дуже швидкий танчик. Максим, куди, куди він міг поїхати? Ну, або до нашої бази, що я думав, скоріше за все, так і буде, або до ворожої бази, там, де був я. Зараз я намагаюся обережно зачекати. Я розумію, що мені там заважав подивитися, якщо їхав сімсот п'ятий ось цей камінчик. Спочатку думав, ну, спробую проїхати трохи далі. Подивлюсь, де воно там їде. Не кваплюсь перевалюватись наліво, тому що він може бути поміж якихось будинків, і в цей незручний час, доки я зрозумію, де він стоїть, він мене там може підловити і дати тичку. Тому я їду під Ж Д і дивлюсь в ці проміжки між вагонами, а можливо десь і засвічу. От приблизно саме в цьому моменті я розумію, що тут вже нічого мені не заважає. База не береться, тут його нема, навряд чи він поїхав якось сюди. А на що сюди їхати, якщо є інфа, що я був тут? І він тут мене не світив, і я не свічусь. І, скоріш за все, він міг подумати, що аби я поїхав отак, або так, як я насправді і поїхав. Тому розумію, що на базі його немає, розвертаюсь і їду в сторону ворожої бази. Тут, тут, мабуть, я ще подумав, може він все ж таки направо поїхав. Ну, ось так зачекав. Віддаляю камеру. Обов'язково так треба робити, тому що тут багато де всяких заборчиків, е- маленьких дерев, і можна зрозуміти, де ж е- може проїжджати ворожий танчик. Обов'язково цим користуйтесь. Засвідчую я його раніше, і, як бачите, в мене було право першої тички. Я її дав. Звичайно, в мене могла зайти вертуха. Могла, але не зайшла. До речі, нашивки в нас однакові, оці п'ятнадцять років. У мене аккаунт саме п'ятнадцять років і є. Почав я грати в дві тисячі десятому році, але в мене була досить велика перерва, приблизно в десять років, десь з чотирнадцятого або з п'ятнадцятого по літо двадцять четвертого, десь так. І мені цікаво було, як ми тут зіграємо. Дуже боявся, що зайде в мене тичка, і я піду швидко в ангар. Тут я на себе лаяв, що я його не пробив, я сам себе загнав в кут. Звичайно, можна було ще поїхати пограти з ним біля цього камінчика, але, знаєте, я боявся, що він зараз може все зрозуміти, правильно зробити, просто повалити цей дім і виїхати на мене. Я дивлюсь, що він буде робити.
Він якось вертить ствол. У мене нічого не залишається, як його просто байтити на гуслю. Він робить постріл, він промахується. Я даю через каток з дамагом, розумію, що відкадешусь я швидше. І що залишається? Просто стати і його добрати. Клас. сім тисяч вісімсот дамагу, дев'ять фрагів. І футюр перший міг бути теж моїм фрагом, десятий пул, але, на жаль, давайте дивитись результати. Коротше, знову якась фігня, не зміг я відтворити результати після replay. Це вже не в перший раз, я не знаю, що зламалось або в грі, або в цих модах, якими я користуюсь, але пощастило, що я зробив скрін після цього бою. Як ми бачимо, блайндів не було, сім тисяч вісімсот дамагу, дев'ять фрагів, небагато, сто сімдесят один асіст, медаль Редлі Волтерса, основний калібр, воїн, ну і, звичайно, майстер. Було б цікаво показати вам результати там <laughs> моєї команди і ворожої, ну але вже вибачайте, як є. Тому на цьому дуже дякую вам за перегляд і, як завжди, до нових відосиків. Пока-пока.